На чемпіонаті Європи серед жінок українки завоювали 6 медалей з 12 вагових категорій. З них 3 золотих, одна срібна і 2 бронзових. Тому що ми дуже розлючені, ми хочемо, щоб скрізь звучало «Україна перемогла». Чемпіонат Європи проходив в місті Будва Чорногорії, і в фіналі я зустрілася з дівчиною з Чорногорії.
Коли господарі змагань проводять ці змагання, вони для своїх спортсменів шлях роблять трошки легший. І є таке поняття в боксі, як жеребкування, то Насті воно було найневдаліше, яке могло бути.
І я зрозуміла, що просто так мені перемогу не дадуть. Якщо буде рівний бій, мені потрібно буде вигризати його, щоб віддали мені. І я вирішила, що з першого раунду я просто почну її бити.
Зранку була процедура face-to-face, дивилися вони на зважуванні один одному в вічі. Я стояв далеко, і Настя приходить і каже, ну вона дивилась мені в вічі, і в неї щелепа трусилась. І ми розуміли, ну, що реально вона, така є боксерський такий термін спортивний, що вона підгорає. Ну, це і вийшло. Вона переживала, ну і це далось знаки.
Я перед кожним боєм налаштовувалася з молитвою. Українською молитвою, я можу її так вільно назвати, тому що там загартовується дух. Коли ти слухаєш, ти повністю проживаєш те, що відбувається навколо нас зараз тут в Україні, і ти це переживаєш душею, ти загартовуєшся і готовий просто вбивати йти.
Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Я слухала тричі перед тим, як збиралася, і ще по дорозі слухала, і слухала перед самим боєм. Ну, разів 5 це як мінімум.
Наші земляки, діаспора українська в Чорногорії також приходила в зал і підтримувала нас під час змагань. І от знакова така подія, Настя в фіналі боксувала з чорногоркою, з місцевою боксеркою. І за неї прийшло вболівати реально весь зал. І ми за кулісами стоїмо і чуємо такі крики, таку підтримку в цієї чорногорки. І ми розуміємо, ну, що в неї якась перевага є з боку глядачів. Але коли ми вийшли, у нас підтримка була не менша. Ми зрозуміли, що в залі українців, мабуть, не менше, ніж чорногорців. І коли Настя виграла достроково цей бій, мабуть, мені здалося, що і половина чорногорців вже вболівала за Настю. Перед чемпіонатом Європи у нас був захід ще в Туреччині. Це був Кубок світу з боксу серед студентів, на який Настя відібралася. Також відібрався наш студент Данило Лозан. І Даня, і Настя привезли золоті медалі з Самсуна. Якщо на Настю по великому рахунку покладали надії тренери збірної України, то на Лозана Данила Надії не дуже покладали, і можна сказати, що Данило став таким сюрпризом змагань, вигравши 4 поєдинки.
Після перемоги станцював гопак, да, в Турції, так тільки чик-чик. Та то не важко. Від душі. Так присів, чук, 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 чук.
Хотів Даня, мабуть, підкреслити те, що він з України, підкреслити те, що він має козацьке коріння. І затанцював гопака вже традиційно. Ми бачили, як і Олександр Усик після важливих перемог танцює гопак, і Жан Беленюк. І от Данило Лозан пішов їхніми <laughs> стопами.